Є речі, які існують поза часом, є люди, які залишаються в пам'яті інших надовго, якщо взагалі не назавжди. І справа зовсім не в грошах, гарних манерах чи розкішному одязі. Любов, милосердя і співчуття – це те, що не залишить вас байдужими. Саме ці речі стали головним в житті матері Терези, про яку я вам сьогодні і розповім. Мабуть, ви неодноразово чули вислів: «А чого я маю це робити? Я ж не мати Тереза». Що робила ця черниця, що про неї так багато говорять? Дізнатись про неї більше нам допоможуть її заповіді, які вона залишила для людей. І ось перша з них. Життя – це мрія, здійсни її. Мрії бувають різні. Ось я, наприклад, хочу стати журналісткою, а маленька Агнеса, саме таке справжнє ім'я матері Терези, з дитинства мріяла стати черницею, не простою, а місіонеркою, духовною людиною із певним завданням. Із 18 років таки нею стала. Цікавим і те, що, будучи справжньою черницею, Тереза вийшла із монастиря і заснувала власне згромадження. Життя – це виклик, прийми його. Заснувати власний релігійний осередок дуже непросто. Мати Тереза народилась в Албанії, а з часу вступу в монастир жила і працювала в одному із найбідніших закутків Індії – в місті Калькутта. Було зовсім непросто боротись із незрозумілими їй традиціями, правилами і навіть мовним бар'єром. Та виклик жінка прийняла, і перше, що вона зробила, вдягнулася в одяг, притаманний індійським жінкам. Не маючи достатньо грошей на початок, вона мало харчувалась, могла залишатись голодною, оскільки не мала куди йти. Але, будучи бідною серед бідних, вона зрозуміла, як допомагати тим, хто цього потребує. Життя – це любов, даруй її. Легко любити тих, хто гарний і хто любить нас. А мати Тереза говорила, що варто дарувати любов тим, хто її потребує. А зазвичай це люди, які недоглянуті, бідні і покинуті. Вона відкрила безліч будинків для безпритульних дітей, а також госписів. А це такі місця, куди йдуть важкохворі люди. А ще лічниць – це такі місця, куди можуть звернутися недужі, які не мають коштів для лікування.
Життя — це цінність, цінуй його. Не знаю, чи мати Тереза знала, що вона стане блаженною. Вона просто жила. Роблячи добро, мати Тереза отримала безліч нагород, а це і Нобелівська премія миру в 1979 році.
I never forget when I brought a man from the street. He was covered with maggots. His face was the only place that was clean. And yet that man, when we brought him to our home for the dying, he said just one sentence. "I have lived like an animal in the street, but I'm going to die like an angel, loved and cared."
А в 1962 році її нагородили високою відзнакою Падмашрі у Індії. Іменем цієї черниці названо астероїд в космосі, а 5 вересня, день, коли вона померла, назвали Всесвітнім днем доброчинності. Все, що вона робила, жила, любила людей і робила добро. Друзі, світ так потребує добра і любові, а наші маленькі, але гарячі серця готові дарувати їх. Як казала мати Тереза, життя – це щастя. З вами була я, Віолетта Цьокан, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!